Вітаю! Сподіваюсь, ви мене не забули. Так, я старий казкар. Знаєте, є різні казки, і серед них такі, що сяють, мов зірки на небі. Вони ведуть нас крізь темряву до світла, навчають відрізняти гордість від доброти, жорстокість від милосердя. Сьогодні я розповім вам одну таку історію про хлопчика, що впав із неба, але мусив пройти довгу і важку дорогу, аби знайти своє справжнє сяйво. Це казка про хлопчика-зірку.
Це історія про мене. Мене знайшли в лісі, і я світився, мов зоря. Але гордість і жорстокість зробили мене потворним. Мені довелося пройти важкий шлях самотності, щоб зрозуміти істину. А чи зможеш ти пройти зі мною мій шлях?
Одного разу мисливець у глибокому лісі знайшов дитину, що впала з неба, немов ясна зірка. Хлопчик сяяв, немов зоря, але це зовнішнє сяйво і темрява в серці. Той, хто сам народився з небесного сяйва, підніс руку на жебраків, а серед них була особлива жінка. Та гордість обернулася ганьбою. Всі друзі відвернулися від нього, але чому? Чиста вода кринички показала його справжнє обличчя. А чиє відображення побачиш ти у воді? Він пішов світом шукати матір, та люди відвертались від нього з огидою. І лише мудрий чарівник зупинив його, але чи був то дар, чи нове випробування? І врешті хлопчик зробив добрий вчинок. Згодом він увійшов у міську браму, несучи на собі тягар своєї ганьби. У блискучому щиті вартового він побачив чудесне перетворення. Хлопчик вийшов за міські ворота, але вже іншим, зміненим. Але чому так сталося? Він знайшов того, кого шукав весь цей час. Це був шлях від гордині до світла. Ти готовий пройти всі випробовування разом із хлопчиком-зіркою у казці Оскара Уайльда?